Пані панове, радий всіх бачити, давайте поаплодуємо самі собі. Окей, поїхали. Я недавно їхав в трамваї, така людина. Біля мене їхав тіп, і в нього була Bluetooth-гарнітурка. Пам'ятаєте оце? Оце Bluetooth-гарнітурку? Оці бізнесмени давно, оці бізнес... з машинкою на вусі. Блін, він їхав максимально щасливий. Він їхав максимально щасливий, ніби він тільки на неї назбирав. Блін, так ну, де, ну в нього день був класний, він їхав щасливий, клас. Але е, телефона в руках я не бачив. Просто Bluetooth гарнітурка, він ніби з того часу, знаєте, я думаю, зараз дістане її Galaxy. Буде радіти. Ми під'їхали до площі Ринок, він вийшов, дістав селфі-палку і пішов. Ну, все зрозуміло, це часовий розлом. Він був звідти, з дві тисячі восьмого. Е, селфі-палки, коли останнє таки бачили? Да. Я думаю, зараз всі, по всіх селфі-палках в'ється фасолька десь. Десь біля особняків, це діджитал шпарагівка. Це дуже швидко, все міняється, все летить. Я йшов по центру цьому, площа Ринок – це місце пранків, місце зйомок. Це... Хочете в TikTok попасти, йдіть туди. І я йшов, і на бруківці хтось приклеїв п'ятий айфон, знаєте ці? Але це Львів, всім в сраці, всі просто ходять. Всім по барабану, я зупинився, мені по роботі треба, я гуморист, думаю, треба помоніторити процес. І зупинилася одна пара, він так зупиняється, каже, Галя, ти такий хотіла? Вона каже, ні, я хотіла сірий. Тому що це Львів, знаєте, тут все дорого. Поаплодуйте, кому у Львові дорого. Зафіксуйте це. А тут піздець дорого. Добре, поаплодуйте, кому прям дешево. Хто прям відчуває, я не доплачую. Я живу тут на халяву. Дорого, блін, у Львові дорого. Не, в закладах оці сніданки, сніданки. Я прийшов в одному закладі, дуже гарному, сніданок, цільнозернова брускетта з вершковим маслом, сто вісімдесят гривень. Що? Хліб з маслом майже двісті гривень? Ви будете мене годувати? Я розумію, якщо дорого, треба заробляти більше і снідати вдома. Але гарні, ну у Львові гарно, гарні заклади, ну класно, хочеться бути там, хочеться ходити, всі стараються, але треба нову позицію, нову позицію не поїсти, посидіти за гроші, трошки дешевше. Ти приходиш, у нас можна посидіти тут, на підвіконнику, можна отут, от звідси видно, як люди їдять хліб з маслом. Оці багачі, які, які ходять на черепаху, на зйомку. Літо, літо несеться, той момент, який скоро закінчиться. Давайте поаплодуємо цьому літу.
Дивіться, з дитинства літо для мене це два моменти, це на двох китах. Це сонце, багато сонця і молочні коктейлі. Я все згадую своє дитинство, я ходив, бігав, гуляв під сонцем і чекав, поки мені куплять молочний коктейль. Це було моє літо, я це обожнюю. Напишіть в коментарях, як проходило ваше літо в дитинстві, що там відбувалося, з радістю почитаю. Але скажіть ви, хто любить молочні коктейлі, поаплодуйте. Так, так, бо для того створене літо. Молочні, хто який любить? Хто який любить? Банан. А, банановий. Молочні коктейлі в сраку, банан дайте. Дайте мені банан. Е, хто ще який? А хто любить класичний, без ніяких добавок? Так, я люблю класичний, самий простий, звичайний молочний коктейль. І я знайшов, де роблять найкращий, найкращий молочний коктейль по ціні, по якості. Мені все подобається. Він робиться в одній, е, <laughs> в одній медичній клініці. Мені за тридцять, я там знайшов цю позицію. Кафе, шарите? І я туди приходжу, блін, дуже класна ціна. шістдесят гривень, молочний коктейль, великий стакан з трубочкою, все, що мені треба. Але дуже дивно, що я туди ходжу часто, і це місце, куди люди йдуть, ну, за діагнозами, там, аналізи здавати, а я виходжу щасливий з молочним коктейлем. Шарите? Я виходжу з молочним коктейлем. Типу, мені вже все, мені вже по барабану. Я взяв молочний коктейль на рецепції. І ще один момент, я люблю спеку. І ми недавно дозволили собі відпочинок, ми поїхали з Ірою до водойми трошки позасмагати. І що сталося? Ми приїхали засмагати, і мене не пустили засмагати. Ми пішли, бля, в тіньок. Бо засмагати не корисно. І ми прийшли в тіньок з моєю дівчиною, і в тіньку всі парами. В тіньку всі парами. Там всі... Там нікого під ультрафіолет не пускають. Всі парами. Я дивився, а під сонцем там смаженина, там, там оті тіпи в трусиках, оті всі напумпані накачі. Всі вони там, вони так гріються, щоб їх було бачити в тепловізор. Шарите? Там тіпи так гріються, там можна телефон ставити на спину просто. Просто космос. І приходили молоді дівчата і дивилися, шукали якихось собі, де, де, де лягти. Вони дивляться в тіньок, а там нема кого брати, там в тіньку всіх розібрали. В тіньку всі парами, там мужики всі зайняті, там все зайнято. Він має дивитися, чи, чи він в парео, чи парасолька з тої сторони. А от там, там двіжуха. Я йшов по пляжу, зашпортався за тіпа, бо думав, що бревно зночі не згоріло. Там ну просто вуголь, просто вугіль, його можна взяти в кальян просто кинути.
Вони, вони набирали тої сонячної енергії. І мені, я дивився на чіпів в тіньку, і вони дивилися туди, знаєте, на ті вільні землі. Вони, видно, що не всі з них вже готові до тіньку, знаєте. Вони дивилися, хотіли спитати, як може за кукурудзою сходжу? Згадати, як вони, блін, я теж так смажився колись. Уф, я згорав там. Дивіться, я про те, що якщо вас мастять соняч кремом від засмаги, це маркер серйозних стосунків. Значить, ви для чогось потрібні тому світу. Не знати, для чого вас бережуть, може ви дізнаєтесь про свою місію згодом. Але ще в мене цього літа з'явився, не цього, декілька років підряд, з'явилася така тема, як гамаки. Поаплодуйте, якщо любите гамаки. Блін, гамаки – це нове, нова фішка, це от наше покоління. От зайдіть в будь-який парк, там коворкінг Гугла. Там все забито, все, все в тих гамаках. І це таке наше, тому що я дуже важко собі уявляю покоління наших батьків в гамаках. Вони ні, вони в бесідках, десь біля озера, біля водойми, шашличок. Але пройшов час, і воно дуже маргіналізувалося. Я, ну, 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 і справа не в людях, справа в... Ти приходиш туди, ти вже теж хочеш дідзя послухати. Це просто все так відбувається. І я думаю, пройдуть, пройдуть роки, і ми теж станемо трошки крінжою для дітей. Знаєте, будуть, наші діти будуть приходити в парк і дивитися, тут два дерева, ні, йдемо звідси. Тому що зараз прийдуть ті старі хіпстери, будуть пити камбучу, будуть говорити про лавандові рафи. Всі в татухах, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я їхав в таксі недавно, і таксист слухав службу Божу. Літургію. Він не питав мене, чи мені заважає, тому що це свята Галичина. Він і не мав такого питати. Але він наповному. Я їхав, я думав, може, незручно, що я сиджу. Ми їхали, він дивився, чи я <laughs> чи хрещуся, я не знаю. Але ми їхали, все, мені, я не маю ніяких претензій, мені все подобалося, все супер. Але коли хтось щось на дорозі чудив, той скручував літургію, спускав вікно, кричав йому, закривав вікно, підкручував, дивився, чи я довольний, і ми їхали. Така ситуація. Прикольно, він не довіз, я йому поставив п'ять зірочок, я шукав там інші знаки, але... Але там зірочки. Мені подобається, чи це частина, це атмосфера Святої Галичини. Чи чули ви, що в Тернополі хочуть е, реконструювати катедру? Чули ви про таку річ? Я вам розповім. Якщо ви були колись в центрі Тернополя, то там є катедра. Дуже храм такий. Я б навіть сказав, що це візитівка Тернополя. Якщо ви були там в центрі, знаєте, там не тільки дуже низькі ціни, там ще є на що глянути. Тернопіль класний. Чому я говорю про Тернопіль? Я з Тернопільщини. І мені, я побачив цю новину, і мене трошки болить, що катедру хочуть реконструювати надбудовою. І там є Комплекс домініканського монастиря, над ним хочуть ще добудувати декілька поверхів. І, як не дивно, оцю всю штуку пушать священнослужителі. Дуже дивно, насправді. Але закон України забороняє реконструкції пам'яток архітектури національного значення. Ну, але це для мирян. Що для людей закон України, якщо є закон Божий, я розумію. Але тут я <laughs> нікого не хочу образити. Ми всі переконалися, що Бог на стороні України, і давайте не гнівити його, аби так далі і продовжувалося. Просто мені стало цікаво, а наша надбудова до храму? Ну, типу, там все працює, все класно. Що вони задумали робити? Можливо, вони були у Львові, побачили, що монахи варять пиво, і чим ми гірші? З іншої сторони, можливо, буде якась кав'ярня гарна. Ви можете... Ви можете посміятися, що траторія до церкви то зле, але з іншої сторони, отче після служби якийсь легенький негрішний флетвайт, якусь пісну карбонару легенько, з гарним видом на центр, він буде натхненний. Якась система бонусів, назбирав там десять бонусів, маєш право руйнувати іншу пам'ятку архітектури. Парафія гарно поїла, забудувала лісопаркову зону. Товариство, я зараз про те, що якщо такі речі і будувати, то там я пропоную складати дрони. Я хочу читати новини, що підрозділ одної парафії еф пі ві дронами просто роздав цілу колону рашистської техніки. І це буде фантастично. І я до того, що стендап – це і соціально, і я хочу, щоб там було круто. Всім дякую, гарного вечора!